Що це? Не розумієш, що таке натюрморт? Це коли просто малюють фрукти. Тут не місце фантазії.
І дійсно, навіщо придумувати щось, якщо вже все придумано? Ця фраза дуже образлива насправді, дуже образлива, і мені жалко того хлопця, який там сидить, малює щось своє унікальне, придумує, а його так на корню одразу так чик, і все, все погано. Але насправді, ну, дуже багато прикладів, коли вчителі прямо так рублять і кажуть, виконуй тільки те, що я кажу. Окей, можливо, там дійсно була така задача, що треба було реалі... реалістичні фрукти створити. Але ми цього не знаємо, і це звучить просто як така заборона творчості, творити погано і все таке інше. Взагалі, цей фільм «Майнкрафт» я побачила, не зважаючи на все те, що це не найкращий фільм, який взагалі я бачила, все ж таки, я думаю, що головний меседж я побачила в ньому в тому, що дійсно варто бути творчим, і чим ти більш творча людина, тим краще тобі живеться. І це взагалі питання виживання навіть інколи є. Тому творіть, будь ласка, створюйте нове, займайтеся творчим розвитком. До зустрічі з мистецтвом!